Всім привіт! Це лот спортивних легінсів жіночих бренду Bonds Sport. Представлені вони в чорному кольорі довжиною 3/4 та з логотипом на ніжці. Також будуть всі з бірками, з поясом, який буде візуально стягувати талію та робити гарною. У них дихаюча тканина котон. Представлені вони в розмірах від XS до XL. Чудово підійдуть для різних видів спорту. В лоті буде 18 одиниць товару, в розмірі XS 8 штук, розміру S 4, M 2, L 1 та в розмірі XL 3. Всі будуть з вішачками. Вартість такого лоту 2950 гривень, собівартість одиниці 164. А замовити цей лот можна, завантаживши наш додаток Fini на свої смартфони. Посилання під цим відео.